Розумію ваше запитання. Ви хочете зрозуміти, чому в німецькій мові використовується прийменник bei у контексті завдання, тоді як в українській ми б сказали «з цим завданням». Чому bei? Використання прийменників у різних мовах може відрізнятися і часто визначається ідіоматичними виразами та граматичними правилами кожної мови. Bei в німецькій мові часто використовується для вказівки на місце, час або обставини, в яких відбувається дія. У контексті завдання bei вказує на те, що дія, наприклад, допомога, робота, пов'язана з певним завданням. Приклади: Ich helfe dir bei der Aufgabe. Я допоможу тобі з цим завданням. Ich hab Probleme bei dieser Aufgabe. У мене є проблеми з цим завданням. Чому не прямий переклад? Прямий переклад з однієї мови на іншу не завжди працює, особливо коли мова йде про прийменники. Кожна мова має свої правила та ідіоми, які необхідно вивчати окремо. Як запам'ятати? Найкращий спосіб запам'ятати використання bei у таких контекстах – це практикувати. Чим частіше ви будете зустрічати цей прийменник у різних реченнях, тим швидше ви звикнете до його використання. Ось кілька порад. Читання. Читайте німецькі тексти, звертаючи увагу на використання bei. Слухання. Слухайте німецьку мову, намагаючись помітити, як носії мови використовують bei. Вправи. Виконуйте вправи на вживання прийменників. Меморизація. Спробуйте створити кілька простих речень з bei, щоб краще запам'ятати його використання. Приклади речень для запам'ятовування.
Ich habe Schwierigkeiten bei der Mathematik. Kannst du mir bei diesem Projekt helfen? Wir treffen uns bei der Bibliothek.
Важливо, не намагайтеся шукати прямий відповідник для кожного українського прийменника в німецькій мові. Кожна мова має свою систему, і іноді доведеться просто запам'ятати нові конструкції.
Запам'ятати, де використовувати bei в німецькій мові, можна через усвідомлення того, як це прийменник перекладається у певних контекстах. Bei часто вказує на обставини, за яких відбувається дія, та передає значення під час, при, у зв'язку з. Тому його можна розуміти як таке, що вказує на супровід або обставини, при яких виконується завдання. Це не зовсім збігається з українським «з», але вказує на обставини, за яких відбувається дія. Наприклад, bei dieser Aufgabe дослівно це означає під час цього завдання або працюючи з цим завданням. Також допоможе запам'ятати те, що bei часто використовується з іменниками, які описують місце, час, умову чи обставини.
Як мені запам'ятати, що тут повинно бути bei в німецькій мові? Якщо в українській мові це буде з, з цим завданням. Чому там bei? Давайте розберемо, чому в німецькій мові використовується прийменник bei зі словом Aufgabe – завдання. В німецькій мові bei часто використовується для позначення процесу або дії, під час якої відбувається Ситуації або обставин. Тому, коли ми кажемо українською мовою "з цим завданням", німецькою буде bei dieser Aufgabe, бо мається на увазі під час виконання цього завдання, або в ситуації з цим завданням. Щоб легше запам'ятати, можна уявити такі приклади. Bei der Arbeit. На роботі, під час роботи. Beim Essen. Під час їжі. Bei dieser Gelegenheit. При цій нагоді. Тобто bei вказує на певний контекст або обставини, в яких щось відбувається. Це трохи відрізняється від українського "з", який частіше вказує на інструмент або спосіб дії.